Дня, дорогі п'ятикласники! Сьогодні ми продовжуємо вивчення нашого предмету «Здоров'я, безпека, добробут» і зосередимося на головному для вас, тобто для адаптації до основної школи. На неї ще кажуть інколи середня школа. Отже, ви перейшли з початкової після четвертої класу в п'ятий клас. Як вам найкраще пристосуватися? Тобто це і є адаптація фактично. Як найкраще скористатися своїм часом, силами, можливостями саме в п'ятому класі і як головне досягти успіху в цьому. Найважливіше, що ви, ви повинні розуміти, для чого ви вчитеся. Навчання необхідно для того, щоб бути в першу чергу озброєним. Озброєним до того життя, яке вас чекає в дорослому віці. Озброєним не тільки через п'ять-десять років, але озброєним вже сьогодні, поки ви навчаєтеся ще в п'ятому класі. І, і, ця, і це знання, яке ви отримаєте, ви якраз і будете використовувати в вигляді зброї. В першу чергу проти усього того небезпечного, що відбувається або може відбутися з нами в цьому житті. По-друге, для того, щоб досягти добробуту, використовувати це, цю зброю як інструмент досягнення матеріального благополуччя. Досягти благополуччя духовного, морального, душевного, в тому числі це бути в гармонії з самим собою і оточуючим світом також дуже важливо. А головне, ми всі чудово пам'ятаємо, що у нас поруч, прямо зараз, ми ведемо війну зі страшним ворогом Росією та населенням, що її населяє, росіянами. Тому ми повинні бути розумнішими, вдалішими, талановитішими, наполегливішими і більш працьовитими, ніж вони в декілька разів. Тільки тоді війна не просто закінчиться, вона закінчиться назавжди, і вам самим не доведеться воювати. І головне, ми відбудуємо нашу країну ще кращою, ніж вона була до цього. Отже, параграф восьмий нашого підручника «Адаптуємося до основної школи». Нагадую, що в Google класі я спеціально виділив окремим файлом цей параграф. Ви можете спокійно його відкрити або скачати для власного використання після уроку. Але зараз, будь ласка, зорієнтуйтеся, зосередьтеся на тому, що я буду казати під час уроку. В першу чергу ми познайомимося з такими новими поняттями, як адаптація, здібності, талант, мислитель, митець. Отже, під час уроку ви проаналізуєте зміни в навчанні в основній школі, тобто що змінилося, що з'явилося нового для вас. З'ясуєте, хто ви, митці чи мислителі, Обго... тобто щось ви творите матеріальне чи щось творите в думках. Обговорите, для чого потрібно вчитися. Ну, частково я вже вам це сказав, але ми це доповнимо, звичайно. І дізнаєтеся, як опанувати складний предмет. А предметів з'являтиметься з кожним роком більше. І це зроблено спеціально для того, щоб ви могли себе в усьому спробувати і визначитися для себе вже в дорослому житті після школи, чого ж ви хочете і чим хочете навч... займатися для власного благополуччя, відповідно. Тобто, ким хочете працювати. Зміни в навчанні. Обговоримо це в першу чергу. В основній школі ви відчули багато змін. Вже відчули, вже пройшло два тижні, вже третій тиждень йде навчання. З'явилися нові предмети та вчителі та вчительки. Пристосуватися до цих змін непросто, дехто навіть почав гірше навчатися. Нічого страшного в цьому немає. Абсолютно всі, хто навчалися до вас, закінчував цю школу і опановував хтось краще, хтось в меншій мірі, але опановував всі ці, цю велику кількість предметів. І так само, як в реальному житті, в дорослому, ви зустрічаєтесь з великою кількістю якихось завдань і з великою кількістю різних людей. Так само і в основній школі з'явилося багато нових предметів і з'явилося багато нових людей. В першу чергу вчителів, звичайно. Щоб адаптуватися, а саме пристосуватися, це синоніми слова, до основної школи потрібен час. Це процес зазвичай триває від трьох до шести місяців. Тобто, фактично, в більшості у вас це займе відстань або до зими, або до наступного семестру. Тобто, до цього треба бути готовими морально, але головне бути наполегливими, не опускати руки і весь час рухатися вперед. Хай навіть невеличкими кроками. Ось такі речі.
Як не закопати талант у землю? Е, є така священна е, для християн, в першу чергу, е, книга Біблія, в ній переказано багато притч. Одна з них пояснює, як люди мають розпоряджатися тим, що вони отримали від Бога, своїми здібностями і талантами. Вона розповідає про господаря, який, вирушаючи в воєнний похід, роздав срібні монети, таланти, вони тоді називалися, своїм робітникам. Кожен отримав різні суми. Один – п'ять талантів, другий – два, а третій – один. Господар звелів кожному використати гроші для справи. Повернувшись із походу, він покликав робітників до себе, щоб дізнатися, як вони розпорядилися грошима. Перший і другий сказали, що вигідно вклали їх і примножили його багатство удвічі. За це вони отримали винагороду. А третій робітник чи то побоявся ризикувати, чи то полінувався. Коли він отримав талант, то закопав його в землю, а відтак викопав і приніс, щоб повернути господарю. Тоді чоловік сказав присутнім: заберіть у нього монету і віддайте тому, в кого їх десять. Пане, зауважили йому, це несправедливо, він уже має десять монет. А я кажу вам, що тому, хто має, буде додано ще, а від того, хто не має, забереться геть усе. Ось чому, ось саме в такому значенні в, вживається вислів «закопати талант у землю». Закопати можливість, втратити шанс фактично для того, щоб покращити власне життя. Ось таким чином. До чого ми більш схильні? Зараз ми визначимо, спробуємо в усякому разі визначити, до чого ми більш схильні в цьому житті. Отже, ви, мабуть, не раз помічали, що хтось має хист до математики. Ну, бачите, різні оцінки отримують, да? Хтось легко вивчає іноземні мови, а про когось кажуть, що він чи вона народилися з пензлем в руках або з лижами на ногах. Від чого залежать наші здібності? Відомо, що ліва півкуля, згадайте, де ліва рука, підніміть її зараз, головного мозку, ліва рука, дотроньтеся до голови лівою рукою, відповідає за операції з літерами та числами. Отут у нас зліва літери та числа. Тобто за наше вміння читати, обчислювати і логічно мислити. Її умовно можна назвати мислителем, тобто ліву половину. А права півкуля відповідальна за уяву, здатність орієнтуватися в просторі, зокрема, згадайте мисливців первісних, да? Або мандрівників, розпізнавати складні об'єкти і людські обличчя. Її можна назвати митцем.
Проведіть дослід, який допоможе з'ясувати, яка з півкуль головного мозку у вас активніша. Вправу виконуйте швидко, не замислюючись. Отже, перше, поплескайте в долоні. Яка долоня зверху, права чи ліва? Схрестіть руки на грудях. Яка рука зверху, права чи ліва? Переплетіть пальці рук. Палець якої руки, правої чи лівої зверху? Витягніть уперед руку і наведіть вказівний палець на будь-який предмет. Заплющуючи яке око, праве чи ліве, ви помічаєте, що палець переміщується відносно предмета. Якщо в усіх випадках отримано відповідь права, то провідною у вас є ліва півкуля. І ви мислитель. Якщо ліва, маєте художню, творчу натуру. Але найчастіше виходять різні комбінації, які свідчать про широкий спектр ваших здібностей. Тобто універсальність. Розвиваємо міжпівкульну взаємодію. Як ви вважаєте, чи варто займатися тим, до чого ви не маєте особливих здібностей? Науковці переконані, що так. Розвиток менш активної півкулі головного мозку покращує роботу всього мозку. Тому, якщо ви добре знаєте математику, почніть учитися грати на музичному інструменті, малювати. А якщо у вас творча натура, вам буде корисно вивчати математику, іноземні мови, грати в шахи. Тобто всебічно розвиватися. Не акцентуватися на чомусь одному. Звичайно ж, якщо ви вирішили стати музикантом, більшість часу ви будете е, займатися саме своїм інструментом, грою на ньому. Але про математику, іноземні мови та гру в шахи також не слід забувати, тому що без них неможлива кар'єра в багатьох галузях. Чи знаєте ви, що голлівудська акторка українського походження Геді Ламар була ще й відомою винахідницею? Вона розробила технологію, яку нині покладено в основу мобільного зв'язку Wi-Fi та джі пі ес. От уявіть собі, да? Акторка. Щоб обидві півкулі головного мозку взаємодіяли між собою, корисно писати лівою рукою, якщо ви правша, і навпаки, а також виконувати спеціальні вправи. Гляньте, будь ласка, як це показано на малюнку двадцять три та малюнку двадцять чотири. Угу. Тобто одною рукою вверх-вниз правою, лівою гладимо себе по животу за і ще й підстрибуємо при цьому на, на одній нозі. Тобто це дає можливість розвинути в першу чергу координацію рухів. Координацію рухів одночасно різних півкуль і, і в той же час різних м'язів. Як подружитися з навчальним предметом? В першу чергу йдеться про те, що вам дається найважче. Почніть саме з нього.
Почніть з того, що більше почніть за часом займатися саме цим важким предметом. Це легко добре навчатися зі свого улюбленого предмета, там ніяких проблем немає. А як подружитися, до прикладу, із математикою, коли не маєте до неї здібностей? До речі, для мене це теж було проблематично у вашому віці. Та насправді шкільну програму розроблено, розроблено не для геніїв. Для її засвоєння достатньо старанності і трохи терпіння. Дослухайтеся до такої поради. Цікавтеся предметом, аж доки він зацікавить вас. Для чого це мені? Спитає хтось. Я хочу стати зіркою естради. Математика мені не знадобиться. Але це не так. Математика потрібна кожній людині. Адже математика навчає не лише обчислювати, а й логічно мислити, наводити чіткі аргументи, пояснювати свою думку. Без таких умінь в житті не обійтися. От, наприклад, для чого вивчають шкільні предмети? Математику для того, щоб обчислювати, логічно мислити, наводити чіткі аргументи, пояснювати свою думку. Мистецтво, щоб бачити красу і вміти її відтворити. Щоб саме наше життя було красивим, приємним. Українська мова. Вміти послуговуватися рідною мовою, вміти красиво розмовляти, але головне – вміти взаємодіяти з іншими людьми як усно в розмові з ними, щоб отримувати бажане, так і письмово, коли необхідно складати складні документи, наприклад, звіти, заявки на гранти та інші речі. Здоров'я, безпека та добробут в першу чергу, як тут і описано, опікується вашим здоров'ям, життям, їх безпекою та досягненням добробуту в вашому житті, тобто благополуччям. Ось ще такі речі стосовно основних таких наших предметів. Але найголовніше, що ви повинні зрозуміти, будь-який предмет дає можливість вам скористатися шансом, який ви до цього не бачили. Тобто знайти і розвинути себе, зробити кар'єру, як кажуть, в якійсь галузі, до якої ви раніше не мали ніякого стосунку. Але, можливо, насправді у вас до неї є талант. Просто на початкових етапах вам здається, що це важко, і ви далі не йдете, лишаєтеся на місці, тупцюєте, як то кажуть, на місці. А достатньо лише трішки просунутися далі, і все буде добре. Ось такі речі. О. Зараз, будь ласка, відкрийте ваші Зошити. Звичайно ж, запишіть сьогоднішню дату. Нагадую, що сьогодні у нас двадцять перше вересня. Нижче класна робота і тема нашого уроку – адаптація до основної школи. Адаптація до основної школи. Знов таки нагадую, якщо десь хтось щось не встигає, ми на Ютубі. Просто ставте на паузу, дописали, що треба, може вже коли треба повернулися і спокійно продовжили собі далі. Адаптація до основної школи. Зараз, будь ласка, вкажіть, запишіть перше, права півкуля, тире, а потім ось тут бачите на екрані, виберіть один з двох варіантів, за який відповідає права півкуля. За що вона там відповідає? За операції з літерами чи числами, чи за уяву і здатність орієнтуватися в просторі? Будь ласка, пригадайте про це і напишіть. І за що відповідає ліва півкуля. Тобто написали два, ліва півкуля, тире, і написали, за що воно відповідає. Один з двох варіантів. Ось такі речі. Далі, будь ласка, запишіть посередині, що я вже знав. Тобто, що вам було відомо раніше. Що я вже знав. Дві крапки. Посередині, будь ласка, напишіть. Що я вже знав. Дві крапки. А потім в вигляді списку або одним простим реченням нижче з нового рядка запишіть, будь ласка, що вам було відомо з уроку раніше, з початкових класів. Отже, ви написали зараз, що вам було знайомо раніше. Далі, будь ласка, нижче посередині напишіть, що я взнав або взнала нового. Теж дві крапки. Що я взнав нового. Дві крапки. І нижче з нового рядка, будь ласка, запишіть, що з того, що ми сьогодні розглянули, було для вас новим.
Що я знав нового? Дві крапки і нижче знову рядка, будь ласка, розпишіться. На цьому все. Слава Україні! Слава З С У! Працюємо, в тому числі вчимося задля перемоги, щоб бути озброєними, бо знання – це зброя. Бажаю успіхів! Після того, як закінчите роботу в зошиті, будь ласка, сфотографуйте і прикріпіть фотофайл до цієї роботи в Google класі. І нажміть «Здати роботу», щоб я зміг це все переглянути і оцінити вашу роботу на уроці. Ну і, звичайно, те, що ви, в принципі, до уроку е, мали дотичність, тобто відвідали урок. Мені було приємно. Сподіваюся, вам також. Якщо вам не буде важко, підпишіться на мій канал. Він знадобиться вам не лише в п'ятому класі. Успіхів!